Як дізнатися більше про свої права та куди звертатися по допомогу в разі їх порушення? Чернівчани взяли участь у новій грі «Право Геймс».
Настільну гру створила Асоціація громадських радників для жителів територіальних громад. Кожен охочий може дізнатися про права, спробувавши себе у різних соціальних ролях.
Ця гра передбачає роль і військовослужбовця, і матері, і людини з інвалідністю. Тобто, коли людина буде грати в цю гру, вона в певній мірі побуде якби в ролі цієї особи та зрозуміє, з якими труднощами стикається ця людина в побуті, в законодавстві і вирішенні певних проблем соціального характеру.
Гру провели і для чернівчан. До неї долучилася школярка Марія.
Якщо вчити закони, то це дуже складно буде і не всі, і не всі можна вивчити. А так по грі дуже легко запам'ятати свої права.
Взяв участь у грі й студент Святослав. Пройшовши кілька її етапів, зрозумів, про права людей знає недостатньо.
Такі ігри для громадськості, я вважаю, що потрібно розробляти, тому що в них ситуації взяті із життя, і вони безпосередньо, так би мовити, торкаються кожної людини. І тому що тут в грі є декілька категорій населення, можливо, там, тому що в грі я на всі категорії зможу пройти, мені дали конкретну роль, я її проходжу, але потім можна грати за іншого.
Гру «Право Геймс» отримають усі громадські радники в Україні.
Громадські радники – це прості мешканці з різних куточків України, і ми маємо таке покликання здійснювати, підвищувати якусь активність у наших громадах. І, зокрема, надання параюридичних консультацій, перенаправлення і проведення таких заходів, які допоможуть гуртувати громаду навколо підвищення їхніх правови-, їхніх прав.
Гру можна пройти і онлайн, тож кожен охочий візьме участь і покращить свої знання. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.